Сьогодні хочу висловити слова подяки керівництву Національної поліції області, керівництву Полтавської військової адміністрації за всебічну допомогу у створенні станції. Ну, а ми ж, звичайно, своїм депутатським корпусом і всією громадою зробимо все для того, щоб поліцейський громади дійсно був нам як нашим рідним жителем. Ми зробимо все для того, щоб він не відчував потреб ні в моральній підтримці, ні в матеріальній.
Черговий крок нашого головного управління назустріч територіальним громадам для того, щоб поліцейський офіцер громади двадцять чотири на сім знаходився на території свого обслуговування, в будь-який час доби міг оперативно відреагувати на ті проблеми, які виникають в громаді. Дякую за підтримку. Впевнений, що ми вас не підведемо. Всім нам перемоги якомога швидшої. Слава Україні!
Героям. Поліцейські – це допомога, це безпека і це, скажімо так, відкритість. Незважаючи на те, що відбувається, наша країна розвивається і рухається вперед. Тому всі ми разом. Ще раз дякую і разом до перемоги.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Нового автомобіля «Рено Дастер» вручає генерал поліції Євген Рогачов.
На благо громади. Служу українському народові. Після вас, після господаря. Так що не підведи, все в твоїх руках. Валерій Васильович, дякую.
Дякую, дякую вам за таку довіру.
Дякую.
Е, Труднощів немає, громада мені подобається, е, люди всі привітні, з- є допомога від е, управління сільської ради, від місцевого населення. Люди в- добре відносяться до працівників поліції і дуже зраділи тим, що з них з'явився вже поліцейський офіцер громади. І надіються на подальшу співпрацю, що ми будемо в подальшому реалізовувати різні проекти. Робота в школах з місцевим населенням, внутрішньо переміщеними особами і тому подібне.